То вони дійсно самі артистичні. Я коли до них заходжу в клас, я завжди їх вітаю як самий артистичний клас. Тому що кого не візьми, це особистість. І сьогоднішня космічна подорож тільки підтвердила той факт, що вони рухаються в правильному напрямку. І попереду у них дуже великі досягнення. А зараз той перший щабель до тих досягнень. Ви зараз отримаєте дипломи про закінчення початкової школи. Випускникам 4 класу, будемо так по порядку, як складено. Ми не віддаємо переваги. Чи хтось кращий, хтось гірший. Як буде братися, так і буде братися. Диплом вручається Довгому Дімі і портфоліо. Казковий. То і дипломи наші також відображають характерні риси кожного нашого випускника. Так ось Дімочка, він є дипломований спеціаліст в номінації «Король веселого гумору». Вітя Рожнову вручається. Він не просто Вітя. Він містер яскраві здібності, широкі погляди. Мариночка Іваськова.
Міс Джерело ідей. Рома Бойчук. В чому він, думаєте, найкращий? Він майстер витівок і спорту. Тренер з футболу міжкосмічного масштабу. Беззаперечно. Максим Богуцький. Джентльмен, інтелектуал.
Я сфотографую, хорошо.
Сереженька Корняк. Дивлячись на нього, так і хочеться сказати, дуже сильна особистість. Ярослав Мазур. Найяскравіший талант школи. Мариночка Чабан. Герцогиня оригінальності і чемності. Стьопа Байков. Лорд. Добрий і привабливий. Саша Голованюк. Аж страшно трохи стало. Атаман порядку.
Мирослава Петришина. Мирослав Петришин. Чудовий найкращий син. Христиночка Перебельнюк. Леді Мрійниця. Хвилина радісна, водночас сумна. Радісна тому, що ми бачимо успіхи наших дітей. Сумна тому, що наближається хвилина розлуки. Ми так звикли до вас, дорогі дітки, і навіть не уявляємо, як ми будемо без вас, без ваших успіхів, без вашої артистичності, без вашої доброти, без вашої доброзичливості. В повному складі у п'ятницю на свято випуску нашої основної школи, яка знаходиться, ви знаєте, по Суворова 2 на польських фільварках о 9 годині.
Зараз було до мене. Щоб цукерами ніколи не торкалася. Обов'язково лапша до неї. Здоров'я не сталося. Я хочу, щоб людина були високими вами, щоб кожен жили привітні люди. Може, добре діло не весело сказати. Так було завжди і усюди. А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я влітку дуже люблю в ній купатися. А ще я хочу, щоб сонце посмішкою променистою не забувало кожного ранку зі мною вітати. А я хочу починати квіти, я люблю аромати. Кожному другу по своїй маленькій.
Є у кожного
А я хочу, щоб друзі ніколи не впали. Щоб кожен пишався великою родиною. Ми всі вчимося жити і вільною однаково, який нас стану полюбити, головне, щоб людину. А ви знаєте, всі ласочки, що ви добре горіхи, а я так не розриваю, я готова поділитися своєю.
Над своєю землею пролечу разом з хмарами, пропливу над нею разом з лелеками. Чи можуть бути гори чужі такими гарними, чи можуть бути степи такими далекими? Всі ми діти землі, казково чарівної, кожен з нас став її малою частиною. Всі ми діти країни єдиної, всі ми є сім'єю єдиною. Кожного з нас дай на серці мрія твоя. Знаю я, знаєш ти, дай на це не сон. О, прийшов новий час, дай на знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай на можна тільки разом. Руки догори! Руки догори!
Дай на на на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай на на на, можна тільки разом.
І тепла, нехай ніколи хмари не надійдуть і не закриють небо чисто синє. Нехай завжди щасливі будуть люди на нашій рідній ненці Україні. Гостям усім побажання сердечні, аби не боліла у вас голова. Бувало, щоб вчасно всі задуми і мрії. Прийміть наш дарунок, це квіти для вас.
Попасть туда. Оно уйдет неслышно, пока весь город спит, и писем не напишет, и вряд ли позвонит. И зимой, и летом небывалых чудес будет детство где-то, но не здесь. И в сугробах белых, и по лужам у ручья будет кто-то бегать, но не я. Куда уходит детство, куда ушло оно? Наверно, край чудесный, где каждый день кино. Где также ночью синей струится лунный свет, но нас.